На Луганщині Збройні сили продовжили контрнаступати в напрямку Сватового. Зокрема, російські пропагандисти повідомляли, що наші бійці наступали в бік Миколаївки та Куземівки усього за 14 кілометрів від цього населеного пункту. В той самий час почала ширитись інформація, що на Харківщині військові РФ нібито готуються до просування на Куп'янськ. Мілблогери окупантів почали стверджувати, що нині такий сценарій малоймовірний, перш за все через брак у них резервів. Ну і трохи нижче по лінії фронту наші воїни нібито змогли форсувати річку Жеребець біля Стельмахівки і нібито готуються відновити наступ на позиції загарбників у цьому районі. Ймовірно, мова йде про Коломийчиху. Ну і вони, розуміючи, що збройні сили вже на підході, окупанти почали додатково посилювати оборону Сватового. А командир російського підрозділу «Барс» повідомив, що українські сили збільшили угруповання на Сватівській лінії і мають намір взяти місто вже цього тижня. Отож, очікуємо на позитивні новини від Генштабу Збройних сил, а якщо вони офіційно це не підтверджать, можуть з'являтися фото та відео з нашими бійцями, які піднімають синьо-жовтий стяг у деокупованих населених пунктах. Отож, чекаємо. Ну а далі ми рухаємося до Бахмутського та Авдіївського напрямків, де ситуація докорінно не змінилася. Окупанти в черговий раз обстрілювали позиції наших бійців поблизу Бахмута, Бахмутського, Білогорівці, Іванграді, Майорську, Авдіївці, Водяному та Красногорівці. А також вони намагалися наступати вздовж цієї лінії зіткнення, однак все марно, наші бійці залишилися на своїх позиціях, а окупанти в черговий раз понесли серйозні втрати. Повертаємося до мапи бойових дій, а саме до півдня нашої країни, де наші воїни наступали в напрямку Берислава, а саме поблизу Милового, Суханового, в районі Брускинського, Костромки і Зеленого Гаю усього за 20 кілометрів від Херсону. В той самий час російські військові нібито готують оборонні рубежі вже на лівому березі Дніпра. Зокрема, вони риють окопи та закріплюються вздовж лінії Гола Пристань, також поблизу Корсунки, Дніпрян, Нової Каховки та також ведуть цю оборонну лінію аж до Михайлівки, глибоко саме в тилу тимчасово захоплених територій. Ну і така інформація може свідчити про те, що російські війська готуються до тривалої оборони самого лівого берега, а з правим вже, ймовірно, все вирішено, його зовсім скоро звільнять наші Збройні сили. Отож очікуємо на позитивні новини від Генштабу Збройних сил України.